Так у місті Біляївка на Одещині проводжали в останню путь військовослужбовця Володимира Калмика. Він загинув 17 вересня на Херсонщині. До повномасштабної війни був вчителем.
Ніколи на нас не кричав, він завжди нас розумів, входив в наше становище. Якщо там щось не виходило, він завжди нас підбадьорював, завжди радів за нас, завжди він насамперед як друг, ми до нього йшли за порадами, ділилися нашими успіхами, досягненнями. Якщо щось не виходило, ми завжди йшли також до нього, він ділився, казав, як правильно буде зробити, щоб все було добре. Вчитель, <laughs> серйозно, був найдобріший вчитель.
Я працюю в ліцеї 10 років, і навіть коли я, як новий вчитель, прийшла до цього ліцею, це була підтримка в тому, що допомагав, направляв, давав свої поради. Як зазвичай в шкільному колективі, це багато жінок і декілька чоловіків. І от святкування свят, він був дуже гуморною людиною, він дуже любив співати, гарно грав на гітарі. І оці його привітання з 8 березня, привітання з Новим роком залишаться назавжди.
Господи, помилуй, щоб Господь Бог поселив душу його там, де праведні спочивають.
При виконанні бойового завдання в наступі попала під мінометний обстріл, і також танк Т-72. Загинув він, було поранено більше 10-12 осіб і загинув честю, як можна сказати, як герой.
А це відео Володимир записав на початку вересня. Тут він привітав колег із новим навчальним роком.
Боремось за те, щоб і наші діти навчалися в мирній, успішній, вільній Україні. Разом з вами, кожен на своєму місці, ми все здолаємо. Перемога буде за нами.
Ольга Лапшина, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одещина.